Вітарні брати священники, вітарні брати міністранти, дорогі діти, всі дорослі, хто у храмі молиться, хто на вулиці мерзне, сусіди кафедрального собору, онлайн громада, Христос посеред нас. тридцять друга неділя по зісланні Святого Духа, Духа, так звана Закхеєва неділя. Вона не має своєї власної назви, то старі священники так кажуть, о, це вже Закхеєва неділя, це означає нумерологічно остання, всі інші неділі будуть підготовчими неділями до Великого посту. І це не проста неділя, це Євангеліє, якщо хтось один раз перечитає, я думаю, що він його запам'ятає на ціле життя. Бо людина зробила непересічний жест. Непересічний жест. Людина зробила те, що роблять один із мільйонів. Браття, сестри, це Євангеліє про ефективне, ефективну зустріч, функціональне Євангеліє. Це дуже важливо. Слухайте, може таке статися, що ми і на пам'ять вивчимо сторінки Євангелія, але не будемо ефективно жити. Ця одна зустріч говорить про ефективність Євангелія і ефективність зустріч з Ісусом Христом. І це не притча, це історична зустріч, яка змінила життя людини. Зазвичай по церковному ми кажемо, що це навернення. А в дійсності те, що описує Євангелист, набагато глибше. Там йде злом системи, вхід у систему і злом системи. Ми, коли чуємо система, то розуміємо, що це щось набагато серйозніше. І спробуємо довести, що це дійсно вхід, злом, переворот цілої системи. Не перше саме місто Єрихон. Це дуже непросте місто. Воно фігурує в Старому Завіті, Єрихонські стіни впалі. Але це місто є двісті метрів на, е, під рівнем Світового океану і е, моря. І у цьому місті є волога. У цьому місті завжди плюсова температура. У цьому місті, дорогі діти, зараз ростуть дині і смокви, і всякі смаколики. І вони постійно дозрівають. І коли вибирали побудову цього міста, мабуть, виходили також із кліматичних особливостей. І це місто вважається чи не найстарше, бо є два міста – Ебла і Єрихон, які претендують на хронологічну першість. Це найдревніше місто планети. І це дуже непросте місто. Воно огорожене, звісно. І Христос проходить через це місто. І це місто має свою системність. У тій системі, звісно, є система оподаткування, і її очолює Закхей. Він головний податківець цієї системи і своєю системою оподаткування.
Люди, які живуть у цьому місті, у цій системі, привілейовану кліматом і всіми іншими благами, також системно дають оцінку тому, що відбувається, зокрема Закхею. Звідки це ми бачимо? Ну, найперше, Закхей, коли проходить е, впізнаний або чули вже за цього пророка, бо Христос декілька разів проходив як паломник через Єрихон, всі виходять на зустріч, а Закхей ховається. Він не виходить вперед. Чому? Для цього є причини, і він залазить на дерево. Але потім, коли вже Христос каже, що сьогодні має бути в твоїм домі, і я зайду зараз до тебе додому, ми читаємо у Євангелії всі, тобто системно, браття, сестри, всі почали нарікати і казали, до чоловіка грішника зайшов в гостину. Він, по, от всі чудуються. Люди мають системну оцінку для цього чоловіка і наслідково для його сім'ї. Дорогі діти, вас деколи люблять через те, що ми, дорослі батьки, десь комусь щось добре робимо. Але не всі наші зусилля завжди є популярними, як наслідково є ставлення до наших дітей через наші діяння як батьків. Або не так. Помахайте головою, якщо не так. Здебільшого кажуть, ну, це з такої сім'ї, то, то, то та дитина. Тобто є системне ставлення до цієї оселі. І зараз, що робить Христос? Ми, коли говоримо про систему, що ми маємо на увазі? А, система – це е, поліцейський участок, силова структура. А це будинок е, градоначальника і ті, хто йому допомагає. Це регіональний будинок, це податкова. Що робить Христос? Він у цьому Євангелії лам заходить і ламає систему, але не йде до того, що ми називаємо система. Він не йде в жодну структуру, він не йде на каву е, до кабінету Закхея. Він каже, сьогодні я маю бути у твоєму домі. І це викликає реакцію, обурення. Христос переходить до оселі, і тепер щось в оселі тій стається, і нам би, що для нас би важливо, чи змінилася якась думка про все це, що відбулося? Бо щось було до, те, що ми описали, є системне ставлення до Закхея і його родини. І тепер, після того, як Закхей робить декларацію, що він виходить із такої логіки своєї домашньої системи на своїй приватній території, до якої переходить Христос, тепер нас би цікавило, а як інші почнуться ставити. Євангеліє про це не говорить, але для нас це не так важливо, для нас важливо, як зламав Христос систему.
Браття, сестри, це дуже важливо. І ще раз, система у нашому уявленні це є силова структура, це є будинок податкових, будинок іншої силової структури, будинок обласної структури, будинок міської структури. Христос не заходить до жодного з цього будинку. Він заходить через непрохідні двері хати Закхея. Чому непрохідні? Закхей, крім того, що живе у своїй системі, він іще є додатково ізольований від усіх містян. Всі знають, що до Закхея краще не заходити, і він не дуже, і він, розуміючи свій статус, не дуже запрошує. Що робить Христос? Він іде на приватну територію Закхея і йде до його родини. І наголошую, він іде через непрохідні двері. Всі нарікали, бо ці двері непрохідні. Ми молимося, дев'ята година. Єднаємось, Господи, з усіма тими, хто молиться зараз і взагалі молиться за Україну. Ми молимося і за тих, які не підносять рук і не мають поруху серця до молитви, не моляться за Україну, за її подальшу долю. Господи, почуй молитви особливо тих, хто найбільше заслужив бути почутими, хто взяв на себе відповідальність захищати нас, і почуй молитви наших дітей. Господи, вияви Твою милість над нашим народом. Упокой, Господи, полеглих, всіх, хто не жалкував своїм життям, ризикував і віддав його. Віддаємо Твою милосердя невинно вбитих громадян, містян, селян України. Стань, Господи, на сторону переслідуваного і атакованого народу. І вияви, Господи, Твою милість, дай мудрість нашому керівництву, а нам жертовності і мудрості в наших оселях. І нехай не опустяться наші руки у наДІЇ до Тебе і у молитві.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Все виглядає в Євангелії досить емоційно, в дійсності ж перехід через непрохідний поріг, табуйований соціумом, людина, яку не люблять, людину, яку вважають токсичною, людину, яку вважають недостойною, Христос, переступаючи поріг, що робить? Ламає всю систему. Систему ставлення до цієї людини. Браття, сестри, це треба мати мужність. В класі, в школі, на роботі, того, хто в хейтерстві, стати поруч з ним, треба мати мужність. Христос заходить до цієї родини і ламає непрохідні двері. Потім ламаються двері сейфу. Браття, сестри, мой, е, Закхей розуміє, що у нього є зараз теми, і він сам її доламує. І він чесно каже, і тут є, браття, сестри, те, що робить людина одна на мільйони. Одна людина на мільйони готова зробити те, що зробить цей митник. Він віддає половину свого майна, половину свого сейфу, роздає бідним, і він е, компенсує те, що когось покривдив, ошукав. Учетверо, згідно постанови Старого Завіту. Браття, сестри, саме в домі, саме в присутності родини проходить злам системи цілого міста у призмі цього чоловіка. Саме в домі. Чуєте? Не у міській владі, не в обласній раді, не у силовому участку, не у кабінеті податківця, а вдома. Чому? Ну, бо це задуманий Богом Д Н К, в якому, і це є перша будівля, від якої потім інші будівлі розростаються. Знаєте, зараз ми, як освітяни, часто приймаємо різних людей, і приходить е, мама чи тато, і потім кажуть, би там вчіть його, щоб там був ситий, щоб там був. Я кажу, слухайте, скажіть мені, поясніть мені, чому він такий у вас матюкливий. Ну то що, ви не знаєте всі це? Кажу, я перший чув, як ви говорили по телефону. Ба більше того, була навіть мама така, яка говорить і час від часу проскакує лайливе слово. Я кажу, ви хочете навченого негідника або ви хочете гідну людину? Браття, сестри, усі, хто має дітей, нехай це слово сполучення, бо всі, хто в освіті, особливо це слово сполучення. Навчений негідник.
Це значить, каже, ви його вчіть математику, кажу, ми його навчимо математику, і фізика буде непогана, і ще буде ліпша. Але ви хочете гідну людину, або ви хочете навченого негідника? Ну, а мама була ну, досить значно молодшою від мене, я перейшов на ти, кажу, ти мусиш сама перестатися ругати. Ти розумієш, як ти говориш, ти зі мною говориш, і ти вживаєш лайливі слова. Ти священником говориш. І ти собі цього дозволяєш. Браття, сестри, ми нічого не зробимо без першої будівлі. Ми нічого не зробимо без першого стола. Парта – це другий чи третій навіть стіл. Перший – це сімейний стіл, біля якого діти слухають і чують, і вчаться, і формуються. Другий пристіл – це є тут. Його відсутність церковного престолу, або престол, який не то робить, що має робити, а той, що від престолу говорить, каже, ти роби то, що робиш, а я тебе замолю. Це проблема другого важливого престолу. Потім уже йде і парта, і всі інші столи. Браття, сестри, це дуже важлива річ, в якої ми проживаємо цього року. Рік родини. Ми йдемо в родину. Кажу, без родини я вашій дитині не можу допомогти. А чого ви нас виховуєте? Це один тато, якому за шістдесят років прийшов на батьківські збори. Я кажу, бо вас виховували як піонера, далі комсомольця, а ви прийшли із свої комсомол, мені привели сюди на батьківські збори і поводитеся як комсомолець. Тому я вас трошки виховую, вибачте, що собі дозволяю. Браття, сестри, це дуже важливо розуміти, чим ми живемо вдома, що чують наші діти, які цінності побутують. І Закхей – це не виключення. Це система, у якій ця людина вискакує, Господь витягує цього чоловіка у дом не при інших столах. Не при інших. Ми говоримо про брак інтелігенції. Явно відчувається, яку би ми не переступили нашу установу, міську, обласну, бракує інтелігенції. Це самі же люди визнають, кажуть, такого хайдера, такої гидоти, як у нас, і я колись йшов сюди робити, я думав, чому це робиться, звідки інтелігенція береться? Ректор, директор, він як менеджер виростає на роботі, але як людина цінностей, він виріс коло домашнього престолу. Звідси все береться. Перша будівля, перший пристіл – це є родинна хата, квартира. І цей рік є особливий. Це Євангеліє особливе, яке є тестом і говорить, що система не ламається у міській чи обласній раді, чи у, у Верховній Раді. Система ламається вдома.
Система виховується вдома, система вибудовується при домашньому престолі. І тому ми сьогодні біля престолу кафедрального собору і всіх престолах, де лунає це Євангеліє, ми молимося, аби система змінювалася, бо Христос приходить до ядра системи, приходить до домашнього стола, і там багато чого вирішується у найдревнішому місті Єрихоні. Браття, сестри, ми сьогодні молимося і в черговий раз покірно, бо, знаєте, то, то всім тяжко, вдома то тяжко, вдома кожен приносить своє, вдома е, там ми всі без масок, кожен показує себе, але якраз там, біля того, як ми зриваємо маски, знімаємо наші офіційні якісь статуси, там відбувається то переродження, до якого хоче прийти Ісус Христос. Ми сьогодні дуже молимося і не просто молимося, щоб ми щось зробили, а щоб сталося те, що се стало у Єрихоні, аби Христос прийшов до нашого столу через непрохідні двері, і ми відкрили ті двері, які ми до цього часу не відкривали. Табуйовані якісь двері. Ми молимося за відкриті двері зміни системи вдома, яка є, яка потім породжує наслідки далі. Ми дуже щиро молимося, думаємо і осмислюємо. І я би ще одно так хотів, щоб це Євангеліє не лишило нас, це таке, знаєте, як, при, як програмне Євангеліє на цілий рік. Ще будуть різні Євангелія, ми кажемо, а то, то вже було минулого тижня, то вже ми як домашню роботу виконали. Ні-ні. Доки ми це Євангеліє не виконаємо, доки не буде непрохідних дверей, через які Христос проходить, доти не будуть наступні завдання. Тому ми сьогодні це Євангеліє беремо як наше Євангеліє на цілий рік і на, на ціле життя. Бо це Євангеліє про нас, це Євангеліє про ті системи, які нам не подобаються, і це Євангеліє про ефективне християнство. Амінь.